Ісаї, двадцятий розділ. Того року, коли Тартан прийшов до Ашдоду, як його послав був Саргон, цар Асирійський, і він воював був з Ашдодом і здобув його. Того часу казав був Господь через Ісаю Амосового сина, говорячи: «Іди і розв'яжеш верету з над стегон своїх, і здіймеш взуття зі своєї ноги». І він зробив так, і ходив нагий та босий. І Господь говорив, як ходив мій раб Ісая нагий та босий три роки. Це ознака та чудо про Єгипет та про Етіопію. Так поведе цар Асирійський полонених Єгипту і вигнанців Етіопії, юнаків та старих, нагих та босих, навіть з озадком відкритим, сором Єгипту. І будуть збентежені та засоромлені за Етіопію, куди звернений зір їхній, та за Єгипет їхню пишноту. І скаже того дня мешканець того побережжя: оце таке місце, куди звернений зір наш, куди ми втікали за поміччю, щоб урятуватися перед асирійським царем. І як ми втечемо?